Os temporale. Скронева кістка. Скронева кістка – це парна кістка черепа, яка формує бічну і нижню сторону черепа мозкового, і вона має таку будову, таку, такий зовнішній вигляд, і три основних частини. Це луска, сквама, так само, як і у лобової і потиличної. Це кам'яниста частина, ось вона, називається парс петроза. Кам'яниста частина або піраміда, тому що якщо так подивитися, вона дійсно схожа на тригранну піраміду. Ось її задня поверхня, ось її передня поверхня, і тут її нижня поверхня. Піраміс або парс петроза. І барабанну частину парс тімпаніка невеличку. Парс тімпаніка – це тільки оця, тільки оця невеличка частина, це парс тімпаніка. Тобто є три частини у скроневої кістки. Давайте по черзі їх будемо розбирати. Отже, луска. Ну, в лус, луски небагато що є, тому почнемо з неї. Луска, сквама, темпоралі або парс сквамоза, ось із темпоралі. В неї є зовнішня гладенька поверхня і внутрішня така. Там також є якісь борозни і випинання. Отже, зовнішня – це facies temporalis, власне, або facies externa. На ній майже нічого немає. Там можна десь побачити, можливо, борозну від глибокої скроневої артерії, а так більше нічого немає. На внутрішній поверхні є більш видимі борозни, ось вони. Це сульці артеріозі, ті самі також скроневі від середньої оболонної артерії, сульці артеріозі. І ті самі impressiones digitatae, ті самі югоцеребралі. Від мозку, від тут скроневі частки лежать мозку. На зовнішній є, поверхні є відросток великий, це величний відросток. Це процесус зігоматикус, який з'єднується, власне, з величною кісткою, формується велична дуга. У його основи формується такий горбок. Дивіться, ось він. Це tuberculum articulare, називається суглобовий горбок, тому що він знаходиться якраз спереду від суглоба, який формується отут далі, в цьому заглибленні. Оце називається фосса мандибуляріс. Сюди вставляється головка нижньої щелепи, формується скронево-нижньощелепний суглоб. В принципі, на парс сквамоза більш нічого немає. Між нею і барабанною частиною, і між нею і кам'янистою частиною будуть щілини, ось вони. Відповідно, між парс тімпаніка і парс сквамоза буде щілина, так і називається фісура тімпана сквамоза, ось вона. А між лускою та кам'янистою частиною, відповідно, ось вона, буде фісура петра сквамоза. Ну і все. Лусковий все. Далі.
Барабанна частина. Pars tympanica. Вона також невелика. Це все, що від неї є. Все, що від неї є, ми бачимо, але всередині там ціла барабанна порожнина. Це дуже важливо. Отже, pars tympanica. Що є? Вона обмежовує, в ній є отвір оцей. Вона обмежовує отвір. Це porus acusticus externus. Це зовнішній слуховий отвір, який всередині отам він веде в прохід. Там. Відповідно, це порус, а там вже міатус. Meatus acusticus externus. Далі, він обмежований двома барабанними остями. Відповідно, ось спереду велика, це буде називатися spina tympanica major, ну а там spina tympanica minor. Між ними там навіть вирізка може бути. Далі. Ну, нижню частину я ще раз формую fossa mandibularis, і між ним і лусковою частиною, ще раз, fissura tympano squamosa, яка потім поділяється на дві. Тобто ось в цю щілину між лускою та барабанною частиною втискається піраміда і поділяє її на дві, на кам'янисто барабану і кам'янисто лускову. Кам'яниста лускова йде сюди, ми її вже подивилися. Кам'яниста барабана йде вниз, ну, типу продовженням, отак от. Це fissura petra tympanica. А позаду від барабанної частини знаходиться великий відросток. Ось він. Називається processus mastoideus. Це соскоподібний відросток. Ось він. Е, на ньому. Що на ньому є? Ззовні на ньому може бути отвор, це foramen mastoideum. З внутрішньої поверхні на соскоподібному відростку є велика борозна, ось вона. Це sulcus sinus sigmoideus. Також знайомий вже у нас такий був на тім'яні. Це його продовження. Власне, тут і прикріплюється кут, ну, соскоподібний кут тім'яної кістки. А, ще раз, синус, sulcus sinus sigmoid. Далі знизу на соскоподібному відростку є вирізка, ось вона, incisura mastoidea, а медіальніше від неї борозна, ось вона. Тут прилягає потилична артерія, це, відповідно, sulcus arteriae occipitalis. І все. Ну, і що? І все, мабуть, ми можемо переходити до піраміди. Все найцікавіше знаходиться на піраміді. Отже, кам'яниста частина або піраміда, pyramis або pars petrosa. Ще раз. А вона, ну, дійсно, якщо так подивитися, ну, вона схожа на піраміду. Відповідно, в неї верхівка є, оце називається apex pyramis, і основа. Все, що тут, це буде basis pyramis. І за напрямом, куди дивиться верхівка, ми ставимо її правильне анатомічне положення. Верхівка піраміди, вона дивиться вперед, присередньо і вниз. Оце правильне анатомічне положення вашої скроневої кістки. Відповідно, це яка? Ліва. Це os temporale sinistra. Так от, піраміда, відповідно, в правильному анатомічному положенні, так, в неї будуть поверхні. Оце буде дивитися вперед і вверх, але просто вона буде називатися передньою, facies anterior. Відповідно, ця дивиться вниз і назад, буде називатися facies posterior. Ну, а нижня, вона просто нижня. Це facies, facies inferior, вона таки буде нижня. Отже, між ними формуються, відповідно, края. Відповідно, це буде margo superior, верхній край, Отут буде марго, він posterior називається, на отут між, е, між передньою поверхнею і нижньою, тут, тут чіткого краю немає. Отже, поверхні. Що є на передній поверхні піраміди? Ось передня поверхня. На ній є, дивіться, таке підвищення, ось воно, його дуже добре видно. Ось. Це називається еміненція арквата, дугоподібне підвищення. Його дуже добре видно. В підручниках воно позначається оце все. Разом з еміненцією арквата. Це все називається tegmen tympani. Оце криша барабанної порожнини. Тобто, ось там, якщо тут зробити дірочку і зазирнути туди вниз, ви потрапите в барабанну порожнину. Отже, криша барабанної порожнини. Спереду від дугоподібного підвищення, майже на самій верхівці піраміди, ось, тут знаходиться таке втиснення, бачите, заглиблення. Оце втиснення від трійчастого нерва, воно так називається, impressio trigemini. Ну, в цьому місці, до цього місця прилягає вузол трійчастого нерву, гангліон тригеміні. Далі. Далі. Латерально від нього можна побачити дві, ось вони, ось він раз, вон він два. Оцей, що більш медіально, оце, оце розтвір каналу великого кам'янистого нерва. Називається hiatus canalis nervi petrosi majoris. Ну, там виходить одноіменний нерв. Латерально від нього вон, ото hiatus маленький canalis nervi petrosi minoris. Це розтвір малого кам'янистого нерву. То, відповідно, там виходить нерв і лягає. І, відповідно, від кожного з цих отворів тягнеться борозна. Відповідно, це hiatus, а це вже буде sulcus. Відповідно, sulcus nervi petrosi majoris. А там sulcus nervi petrosi minoris. Між кам'янистою частиною і лускою, якщо так подивитися, там, бачите, вон там вхід. Вхід в канал. Оце канал canalis musculotubarius, м'язово-трубний канал. Ми до нього ще повернемося. Це один із перших. Ну, тобто м'язово-трубний канал, тепер ви знаєте, він знаходиться от прямо в цьому місці, де з'єднується лускова і кам'яниста частина, ось в цьому місці. Ну і на передній поверхні, мабуть, і все. Верхній край, верхній край гострий, margo superius, і на ньому знаходиться борозна кам-, верхнього кам'янистого синуса. Ось вона. Це sulcus sinus petrosi superioris. І все, і переходимо до задньої поверхні, facies posterior, partis petrosa. Задня поверхня, на ній також, бачите, великий отвір. Це porus acusticus internus, відповідно, це внутрішній слуховий отвір, який веде вглиб в, в meatus acusticus internus. Позаду і зверху від нього є таке невеличке заглиблення. Ось воно. Ця ямка, вона знаходиться одра-, одразу під дугоподібним підвищенням. Тому воно так і називається фосса subarcuata, піддугоподібна ямка. А ще назад від неї далі, ось, знаходиться такий отвір, бачите, він щілиноподібний, це отвір. Там отвір є, але він, бачите, у вигляді щілини розтвір. Оце називається Апертура каналікулі вестибуля. Це отвір е, канальця присінка. Ми пізніше пройдемо, що таке. І все, на задній поверхні більше нічого. І переходимо на нижню. Знову ж таки, край, задній край між ниж... задньою і нижньою поверхнями марго inferior partis petrosa. На ньому також є борозна, ось вона. Sulcus sinus petrosi inferioris. Відповідно, якщо тут борозна верхнього кам'янистого синуса, тут борозна нижнього кам'янистого синуса. І переходимо до нижньої поверхні. Нижня поверхня, facies inferior. На ній, бачите, багато отворів. І найбільше з них це ось він, цей отвір і оця ямка. Цей отвір – це сонний канал. Сюди входить внутрішня сонна артерія. Відповідно, він називається canalis caroticus, але правильніше буде е, сказати так, що це зовнішній отвір сонного каналу. З'ясували, є canalis caroticus, позаду від нього доволі глибока така ямка. Це, власне, є яремна ямка. Оце fossa jugularis. Ну, якщо отак от подивитися, вона обмежена там навіть вирізкою. Ось це буде incisura jugularis, відповідно. Ну, оце fossa jugularis. Між сонним отвором, ну, з отвором сонного каналу і яремною ямкою форму, знаходиться ямочка, ось вона. Таке невеличке заглиблення, прямо між ними оце. Оце називається fossula petrosa. Кам'яниста ямочка. Ну, фосса – це ямка, а це ямочка, fossula petrosa. І медіально від нього ось таке ще щілиноподібний ще один отвір. Ось він. Прямо він по краю йде, по нижньому краю піраміди оцей. Оцей отвір називається апертура canaliculus cochlea. Це отвір канальця завитки. Також пізніше ми пройдемо, що воно таке. Позаду від яремного, яремної цієї ямочки знаходиться відросток, ось він. Його тут видно трішки. Ось його початковий відділ, ось він. Це processus styloideus, це шилоподібний відросток. Він також знайоме слово, ви його вже знаєте. Шилоподібний відросток, до нього там прикріпляється багато м'язів і зв'язок, тому коли витягують, ну, він ламається часто, тому що він дуже тоненький. І позаду від нього розташовується отвір. Ось він. Отвір цей розташований між шилоподібним відростком та соскоподібним, тому він так і називається. Це отвір форамен стиломастоїдум, шило-соскоподібний отвір. Як я вже казав, через скроневу кістку проходить багато судин і нервів, які по собі залишають канали. Отже, в скроневій кістці виділяють три великих канали, canalis, і чотири маленьких канальця, каналікулі. Отже, канали. Ну, по-перше, найбільший я вже вам розказав, це canalis caroticus, сонний канал. Ще раз, його вхід – це на апертура externa canaliculus caroticus. Він йде спочатку вверх, отак, потім робить поворот, ну ось он його там видно, ось він вийшов.
О, робить поворот вперед майже на дев'яносто градусів. Ну, типу, отак от він виходить отут. Через апертура інтерна canalis carotis. Все, це сонний канал. Там він дуже маленький, короткий. Нічого складного. Другий канал, я вам також його вже показав. Це м'язово-трубний, вон він. Між барабанною, між пірамідою та лусковою частиною, вон там. Оце вхід в canalis musculotubarius. Він. Canalis musculotubarius. М'язово-трубний канал, він розділений ще навпіл горизонтальною перегородкою. Ну, тут вже її не побачите, тому що вона зруйнована. Там горизонтальна перегородка кісткова буде, яка поділяє його на два напівканали, верхній та нижній. Верхній – це називається semicanalis musculi tensoris tympani. М'яз, е, напівканал м'яза, що натягує барабанну перетинку. Ну, там розташовується м'яз, зрозуміло. Нижній напівканал називається semicanalis tubae auditivae. Туди прикріплюється тут ззовні хрящова частина слухової труби, і разом з, з, цією, з цим напівканалом вони формують власне слухову трубу, Євстахія трубу, яка сполучає середнє вухо із носоглоткою. Все, це другий канал. І третій канал. Третій канал – це canalis facialis, ну або canalis nervi facialis. Це канал лицевого нерва. Канал лицевого нерва, він починається в meatus acusticus internus, там в внутрішньому, в глибині внутрішнього слухового проходу, йде, йде спочатку він всередину, там отак от. Це перпендикулярна осі піраміди. Тобто ось, ось піраміди, канал лицевого нерва, він йде перпендикулярно отак. До оцього, до hiatus canalis nervi petrosi majoris, до роз, розтвору великого кам'янистого нерву. Тут він робить поворот. Поворот назад. Він тут повертає назад на дев'яносто градусів. І в цьому місці формується колінце, geniculum canalis nervi facialis. І прямує назад до eminentia arcuata, до цього дугоподібного підвищення. І тут робить другий поворот вниз. Тобто тут він повертає вниз, отак от. І спускається вниз, і там виходить якраз от через шило соскоподібний отвір. Оцей. Через цей отвір лицевий канал виходить із кістки і йде далі, іннервує вашу мімічну мускулатуру. Оце хід лицевого каналу. Із meatus acusticus internus до foramen stylomastoideum. Це три канали. І чотири канальці, каналікулі. Каналікулі вони маленькі, вони тільки вхід і вихід мають, там схід у них не складний. Отже, перший, наприклад, це canaliculus tympanicus, барабанний каналець, він починається в глибині фоссуля петроза. Ще раз. Ось.
Ось сонний канал, ось яремна ямка. Ось між ними, ось вона, фосуля петроза. Там можна побачити, вон там маленький отвір. Оце є початок каналікулюс тімпанікус, барабанний каналець. Він починається фосуля петроза, він проходить майже вертикально через барабанну порожнину вверх і закінчується роствором малого кам'янистого нерва. Вон він, hiatus canalis nervi petrosi minoris. Це все. Це каналікулюс тімпанікус. Другий соскоподібний каналець, каналікулюс мастоїдус. Каналікулюс мастоїдус починається в глибині яремної ямки. Ось вона ще раз фоса югуляріс. І он, якщо побачите, світло падає, отам видно, он він, маленький такий отвір. Он. Оце є каналікулюс мастоїдус починається. Він починається з яремної ямки, проходить через барабанну порожнину, загинається назад і виходить із кістки через оцю щілину. Це фісура тімпаномастоїда. Отут він виходить із кістки, там проходить маленький нерв. Третій каналець – це каналікулюс хорда тімпані, каналець барабанної струни. Це також не нерв, це гілка лицевого нерву. Якщо це гілка лицевого нерву, то вона від нього відходить в каналі. Де? Там, де він о, за декілька міліметрів вище, де він виходу. Він виходить ще раз через форамен стиломастоїдум, тобто там десь на шість-вісім міліметрів до форамен стиломастоїдум в глибині, отам починається каналікулюс хорда тімпані. Вона відходить від фаціаліса, огинає барабанну порожнину, загинається вниз і виходить з кістки отут, через фісура петротімпаніка. Виходить і далі йде і нервує ваш язик. І останній. Четвертий каналець – це каналікулі каротіка тімпані. Це їх багато, їх декілька. Це сонно-барабанні канальці. Там проходять артерії, їх декілька гілок, тому вони в множині називаються. Ну, якщо вони сонно-барабанні, логічно, що вони йдуть від сонного каналу в барабанну порожнину. Тобто, якщо туди зазирнути в канал сонний, тут, бачите, мабуть, вже камера не вісім. Отам в глибині, там є маленькі отвори, ото є каналікулі каротіка тімпані. Вони починаються там в глибині, пронизують передню стінку барабанної порожнину там і входять в барабанну порожнину, і все. Там проходять декілька гілок артерій, які кровопостачають, приймають участь у кровопостачанні барабанної порожнини.